До 120-ї річниці з дня народження відомого українського кінорежисера, драматурга, письменника та художника світового значення Олександра Довженка у бібліотеці імені Бойченка презентували тематичну виставку.
120 років тому, в далекому 1984 році, на хуторі В'юнище Чернігівської області народився видатний син українського народу Олександр Довженко. Недарма американський актор і режисер Чарлі Чаплін сказав свого часу: «Слов'янство поки що дало світу в кінематографі одного великого митця, мислителя і поета Олександра Довженка». Познайомити кіровоградську молодь з цією визначною особистістю бібліотекарі вирішили як за допомогою літературних творів авторства самого режисера, так і нарисів про його творчу діяльність та життєвий шлях.
Довженко був непересічною особистістю, який не залишав байдужим нікого. Тобто він викликав або ж заздрість, або ж захоплення. А також, як стверджують його сучасники, був дуже комунікабельною людиною, цікавився всім новим, також був генератором ідей, як його називали, і ніколи ніхто його не бачив байдужим або ж пасивним.
За словами організаторів виставки, творчість Довженка цікавить наразі як старше покоління, так і молодь, адже його твори, кінематографічні та художні, з часом не втрачають актуальності. Ознайомитись з книжковою вибіркою про митця можна протягом місяця.